Привіт! Ну як ваше літо? Хочу сьогодні вам показати деякі пошиви, які в мене сталися цього літа. І особливу увагу я хотіла би привернути на сорочку від Ukrainian Patterns. Це мій останній пошив. Взагалі, мені неймовірно подобається бренд Ukrainian Patterns. От дівчата поставили собі якусь таку круту планку, що от з викрійками просто надзвичайно приємно працювати. Починаючи від того, як ведеться сторінка в Instagram, закінчуючи пошивом і інструкцією. Сама роздруківка, от здавалося б, роздруківка і роздруківка, да? Зазвичай там просто лінії, а от в них все просто прекрасно. <laughs> От, ось ця сама роздруківка, ти її береш в руки, її навіть приємно тримати. От, <laughs> сама склейка, от здавалося б, така собі звичайна рутинна штука, але навіть вона іде більш приємною, ніж зазвичай, бо дівчата зробили склейку по позначкам в квіточки, і ніби така дрібничка маленька, а ти його склеюєш і стає якось так приємно. І так, по сорочці. В принципі, майстер-клас я не знімала по сорочці, бо я ще не такий великий спеціаліст по сорочках. Це моя третя сорочка, друга сорочка <laughs> по цьому ж. І першу я шила по майстер-класу. Тому не бачу сенсу знімати те, що я сама тільки-тільки вчуся. І плюс до того, там є дуже класна фотоінструкція. Єдине, що мені було трошечки важкувато, так це планка на рукаві. Тут я трошечки змінила. Там іде ось така от планка. І мені вона трошки важко далася, я її вперше робила, <laughs> і мені так не хотілося за неї братися. Тому, якщо, наприклад, вам складно робити таку планку по фотоінструкції, то на каналі Швейні секрети є відео саме по ось цій планці, там Оля дуже детально все розповіла, тож якщо будете шити цю сорочку і треба буде планка, я лишу посилання на відео, де можна подивитися майстер-клас саме по планці. Першу сорочку я шила весною, це ось ця коричнева, і її я шила, не відхиляючись від інструкції, просто з оверлоком. І, <laughs> звісно, це набагато простіше, коли обробка йде оверлоком. Єдине, що в мене тут катастрофічно не хватало тканини, тому деякі моменти я змінила. Перше, я для того, щоб влізти в відріз, бо в мене взагалі дуже сильно не вистачало тканини, я внутрішню кокетку, от ця штучка, що йде по спинці, я її зробила з підкладкової тканини. Таким чином вона навпаки гарніше сидить по спинці, і я змогла влізти в свою тканину. Бо ось ця тканина в мене лежала 3 роки, і я 3 роки на неї дивилась і не могла придумати, що б то мені з нього пошити. А потім я собі купила штани бомжа.
Знаєте, оці такі широкі штани для підлітків, які зараз модні. Я по приколу їх якось вділа в магазині, вони мені настільки сподобались, і потім я дивлюсь на оцю тканину, тоді ще це була просто тканина, і я зрозуміла, що це буде ідеальне комбо. Пошити сорочку діда з оцими <laughs> джинсами бомжа. І буде дуже класно. Такий от стиль в мене зараз від офіскора і оцього гламурненького, як там було, щось там мані. Ми перейшли плавненько до стилю бомжа, і мені це дуже подобається. Взагалі ця сорочка підходить мені практично під весь гардероб, і я її як пошила, я з неї не вилазила. От вона настільки класна, вона настільки зручна, і я навіть не очікувала, що ця тканина з шерсті. Шерсть я взагалі раніше терпіти не могла, вона настільки якась вдала, вона, якщо отак от вона лежить, вона мнеться. Але коли вона висить і на тілі, вона сама розгладжується, і вийшло так, що це одна з найулюбленіших речей моїх стала після пошиву. І звісно, що після такого вдалого експерименту я дуже крепко захотіла пошити собі сорочку на літо. Так що переходимо до білої сорочки, все-таки це був літній пошив. Але в мене така тканина, бачите, вона напівпрозора. А робити обробку оверлоком на таких прозорих тканинах, ну я вважаю, це кощунство. І хоч я дуже не люблю люксову обробку, бо я крепко лінива людина, я все одно зрозуміла, що треба робити люксову обробку. І враховуючи, що це моя третя рубашка, а я ніколи не шила сорочку в люксовій обробці, то дуже часто я завісала і думала, а як то мені це зробити, щоб в мене все вийшло. Ця сорочка вийшла для мене особисто таким цікавим експериментом, бо все придумувалося просто на ходу. І вийшло доволі непогано. Десь у мене французький шов, десь у мене джинсовий шов, десь ще якийсь. Але в результаті вийшло гарно. Єдине, з чим я провтикалася в плані пошиву цієї сорочки, так це те, що я постирала тканину. У мене взагалі є правило, що перед тим, як шити, абсолютно всі тканини я перу. Бо в мене навіть на трикотажі були такі випадки, коли ти пошив світшот, постирав і він став на 3 розміри менший. Тому <laughs> після декотрих таких от невдалих ситуейшенів я всі тканини перу. І ось ця тканина, вона насправді була хоч і прозора, але вона була цупка. І коли я її купувала, я розраховувала на якусь таку повітряну блузочку для того, щоб не обгорати в плюс 30 градусів. Але коли вона мені прийшла, вона була цупка. І я така, ну, не получиться, <laughs> значить, буду шити сорочку. І я її постирала, і вона перестала бути цупкою, бо, як виявилося, тканина була накрохмалена. <laughs> І тут почався настоящий ужас. Що я маю на увазі? Тканина, вона як марлічка, вона дуже рухома. Хоч це і бавовна, але вона така рухома, що в деяких моментах сорочка пошита дуже навіть криво. І знаєте що? В якийсь момент я подумала, ну хай краще так, ніж буде просто лежати в тканині. Бо, ну, крохмалити посередині процесу, ну, вже не було як. Я це пізно зрозуміла для себе. І можу сказати, що ця сорочка найбільш криво пошита річ за останній рік, мабуть. Але знаєте що? Так пофіг. <laughs> Дійсно, те, що там є криво, я знаю, де криво, але я вам показувати цього не буду. <laughs> Я знаю, що тут є такі моменти, але я знаю, що окрім мене цього ніхто не побачить. Ну, може, побачить якась кравчиня. Ну і що? <laughs> Таке буває. Провтикалася. Ну і нічого страшного. Запам'ятала, що інколи тканини бувають накрахмалені. Це все досвід. <laughs> Як то кажуть, невдалий досвід теж досвід. Але рубашку я пошила. Тут я захотіла вже не робити планку, а по рукавчиках я захотіла зробити обробку бійкою, бо третя рубашка, я ще обробку бійкою не робила, мені стало цікаво, от я і спробувала. І манжетик вийшов задовгий, тому я його укоротила, і він став такий якийсь більш елегантний. Мені прям зайшло. Дуже класно сіло по руці, і мені здається, для такого літнього варіанту вийшло прям дуже супер. Сорочка ця виглядає, я не знаю, як вам, але мені просто бомбічно. Єдине, що мені ще хотілося до такого образу брати не джинсові шорти, а білі джинсові шорти, або просто білі. От такий собі білий total look. Бо це, ну, настільки класна штука. Я не знаю, мені ця сорочка, вона така невагома, вона така легенька. Я не знаю, скільки вона важить. Ну вона просто, це якась така любов, що я не можу. Вона така, така літня, така м'ягенька, така прям. А ще, знаєте, бувають такі дні, коли на вулиці плюс 30, а ти розумієш, що тобі цілий день по вулиці лазить. От у мене руки згорають за 3 секунди. Незважаючи на те, що я вже переїхала в село і я на вулиці часто, але оця рубашка мене буде спасати не раз. Да, я її пошила в кінці літа, ну нічого страшного. Цю рубашка буде зі мною років 5. І в такі моменти я дуже тішуся, що я навчилася шити і що я зараз йду до гармонійного гардеробу, і в мене річ служить не один-два місяці, а роками. <laughs> І це просто кайф. Що ось ця коричнева, ну це, правда, більш теплий варіант. Ця коричнева осінь-весна.
І під спортивки, і під джинси. Боже, я її під все вдіваю, і це так легко стилізувати. От вроді би така проста штука. А просто must have в гардероб. Мені, до речі, набагато більше подобається, ніж в клітинку такі от однотонні рубашки. Коричневий, до речі, дуже класний підходить, якщо у вас коричневе волосся. Воно якось так дуже гарно з обличчям гармоніює, тому коричневий колір – це прям тема. Якщо у вас коричневе волосся, воно якось так подовжує. А білий колір, ну білий – це любов постійна і вічна. По рубашці ще хочу сказати таку штуку. Я бачила в Тіни канал Тіна Соу, якось не пам'ятаю, вона цю рубашку часто використовувала для пошивів на замовлення. Якщо ви хочете глянути цю рубашку в клітинку, то можете глянути в неї. По вигляду, по сорочках, те, що я бачу, так сказати, конструктивні моменти, бо ну, оверсайз сорочка, да й оверсайз сорочка. Здавалося би, їх є дуже багато на ринку, це далеко не єдина викрійка. Які я особливості саме для себе бачу, так це розріз по боку, тобто він доволі високий. Зазвичай боковушка в рубашках іде трошечки інша. А тут мені подобається, що вона така заокруглена і вона так видовжує ножку. Такий кекс. А ще для мене є важливий момент, який, от, наприклад, не знаю, чи ви помічали, але в мас-маркеті часто таке буває, що якщо рубашка оверсайзна, то рукав може закінчуватися десь отут. І сам рукав отакусінький, і таке враження, ніби у вас такусінькі руки на отаке туловище. І це виглядає дуже дивно, і ну, я особисто таке терпіть не можу, не люблю оці короткі ручки. Мені хочеться, що навіть якщо це оверсайз одяг, то щоб плече було спущене, але якось так в міру. Тут, якщо подивитися, окат виходить десь ось тут, тобто не сильно спущене, не сильно завищене, якраз зручно шити, але при цьому воно доволі спущене. І ось тут ця лінія так гарно вимальована, що вона ніби як продовжує до талії. Такий собі малесенький візуальний ефект, але воно якось так приємно дивиться. Тому от я дуже люблю, от, коли окат рукава прям так грамотно зроблений. Клас. Дуже мені подобається. Все, про сорочку закругляємося. Я думаю, ви поняли, що я влюбилася в ці дві сорочки, і що одну, що другу, я вже її потестила, на вулиці потаскала. Носить буду часто, бо це любов. Якщо ви дивилися мій канал, то ви бачили, що в червні я шила штанці від Лекалайн Boutique. У мене було 3 метри 3 нитки, і я хотіла пошити штанці до літа, але не встигла, але червень був такий холодний, що в червні шити було теплі речі якраз норм. І в мене лишалася тканина, І я пошила собі один світшот від дап тейлор. Такий світшот я собі вже шила, я його люблю. Мені теж там шалено подобається окат рукава. Дуже рідко буває настільки вдалий світшот. От він на мене дуже гарно сидить і просто люблю. Хоча тут така тканина, от з одного боку вона така ніби як чуть-чуть оксамитова і додає дороговизни, а з другого боку вона якась дивна. <laughs> А ще тут колір такий, як темно-синій, трошки як до бірюзи, морської хвилі. І я зрозуміла, що в мене немає шансу знайти кашкорсе в тон. Тому ось цю горловину я робила методом обтачки, а не методом кашкорсе. Тому вийшло трохи так широко по шиї, але, так сказати, щоб тканина вдома не валялася, то буде в мене ось такий от светрик. Я думаю, я його буду носити доволі часто. Як мінімум, це буде вдома як піжамка. Як максимум до штанців виходить дуже непогано. Просто звичайна база. Але ось такий светр я би хотіла пошити в трохи більш якісній тканині, штучок 5 на осінь, якихось різних кольорів. Якщо в мене руки дійдуть, то я потім обов'язково це зроблю. <laughs> В планах, в принципі, це є. Це от перший світшот. Взагалі світшоти люблю шити. Швидко, легко. І це одна з тих речей, яку дійсно вигідно шити. Бо шиється легко, по вартості світшот з якісної тканини виходить плюс-мінус 350-400 гривень. Це якщо ще нитки окремо куплять, то 450 гривень. Да? А от в мас-маркеті з якісної тканини світшот буде від 1000 гривень. Тому світшоти – це та штука, яку дійсно вигідно шити. Наступний світшот, який я шила, це був світшот від Лани Руденкової. Ось так от він виглядає на ній. Мені сам світшот дуже подобається. Мені подобаються ці конструктивні лінії, люверси, те, що він такий нетиповий і прикольний. Але, на жаль, на мене він не сів. Тобто <laughs> цей світшот він орієнтований на, там, мабуть, першу, другу групу повноти. У мене четверта, тому ось тут є такі заломи. І, в принципі, можна було би це все регулювати, усадити, але мені буде простіше просто взяти світшот від дап тейлор і перемоделювати його по типу ось цього. Тому і цей світшот я поки що використовувати не буду. Я вважаю, він дуже красивий. Сама ідея дуже класна. Просто на мене не сів. Таке буває трошечки, ну, він нормальний. Просто, <laughs> ну, таке буває. Що поробиш?
Тому я вже і не ставила люверси, і шнурок не дороблювала, просто от низ підігнула. Тому як ідею я собі лишаю, але як основу буду брати якусь іншу викрійку. І ще хочу вам показати один пошив, який я пошила 10 травня. Це штанці на резинці. Хоч це і не літом я пошила, але це я вважаю літній пошив. Бо шила я їх на літо. І ось такі штанці можна пошити за годину. Я навіть відео знімала, бо засікала собі, але відео злетіло і я його так і не виклала. Тому розкажу, просто покажу, як є. Штанці я ці шила по своєму лекалу, воно в мене вже давним-давно на Ютубі є. Єдине, що російською мовою. Вибачте. Ну, не хочеться мені його зараз перезаписувати, не маю я коли. Але там оця конструкція, вона настільки проста, вона настільки легка. <laughs> Серйозно, якщо ви ніколи в житті не конструювали, воно у вас вийде. Конструкція, я ще думала, чи купувати мені викрійку, чи взяти свою конструкцію. А потім на каналі про швейне в Тані я побачила, як вона пошила собі ці штанці, і я думаю, та come on, в мене є викрійка. <laughs> Чого не пошити собі бистренько штани і не заморачуватися, і нічого лишнього не придумувати. Адже ці штани, вони без бокового шва, можна, звісно, і додати, але з ось таких тонких тканин краще не додавати кишені, бо воно все одно тримати особо нічого не буде. І штанці я пошила за годину. <laughs> Ну, я просто від цих штанів так зафанатіла. От вони такі простенькі, але за рахунок оцих квіточок вдіваєш ці штанці і чувствуєш себе принцескою. Дякую Тані, що нагадала мені за мою викрійку. І в цих штанах я лажу просто постійно. Це у мене тут штапель Бельмондо. І можу сказати, що штапель Бельмондо дуже круто відрізняється від звичайного штапелю. Він не так сильно мнеться. Да, він мнеться, особливо якщо він отак от буде лежати в шафі, він буде пом'ятий. Але якщо ти його одягаєш на тіло, то в процесі дня воно не мнеться. Можливо, там десь якісь маленькі заломи є, але якщо ще й брати ось такий от якийсь активний принт, то виходить, оцю пом'ятість не так особо вже і видно, і тканина натуральна, і в таких штанцях навпаки комфортніше, ніж в шортах, коли все закрите і все натуральне. Тож ці штани – це просто суцільна любов. І цього року я шию не так багато, не так часто, але якось так сталося, що майже кожна річ, яку я пошила, це просто таке попадання. <laughs> У мене ще не пам'ятаю, щоб якісь роки таке було. Просто кожна абсолютно річ – це таке попадання в гардероб, це прям любов на любов. <laughs> От.
Обожнюю, в общем, цю викрійку. Я після оцих штанів інколи думаю, от що не пошить 10 собі штанів і не запарюватися? Нащо придумувати якісь складні конструкції? Да поший просто в різних фасонах, та, там якісь завужені, якісь більш банани. І не треба складного шити, адже і нескладне може бути дуже красивим. Напишіть в коментарях, чи вам щось сподобалося з того, що я пошила, чи ні. Може б, ви пошили по-іншому. Також напишіть, як проходить ваше літо, чи ви встигаєте щось шити. Бо у мене стається так, що кожної весни я думаю, що наступить літо, і я стільки всього пошию, але кожного літа я майже нічого не шию. Для мене літо – це такий період найбільшого відпочинку. Тому, <laughs> мабуть, я буду шити потім літні речі десь зимою. А ви встигаєте шити літні речі літом? Бо я читала інших блогерів, і я бачу, що я така не одна. Пишіть, як у вас з цим виходить. І на цьому будемо прощатися. До наступного відео. Пока!